Колеги, я дозволю собі продовжити. Власне, на чому хочу зупинитися, що у продовженні попередньої доповіді все ж таки є дві нозології, які найчастіше зустрічаються. Це кропив'янка і алергічний риніт. Це те, що явно знижує якість життя пацієнта і потребує нашого реагування. Реагування такого, яке буде безпечним, яке дасть можливість усунути в пацієнта симптоми і також покращить відповідно його існування, життя і так далі. Отже, клінічні прояви кропив'янки. Найважливіше – це є свербіж шкіри, уртикарні висипання, пухирі, затруднене дихання може бути, нападоподібний кашель при розвитку набряку дихальних шляхів, короткочасна діарея, нудота, блювання, загальне нездужання, біль голови, біль в суглобах інколи, підвищення температури тіла, так звана кропив'яна лихоманка і падіння артеріального тиску, це вже в більш важких випадках. Але ми розуміємо, що основне, що домінує, це ураження шкіри, надсадні такі задишки, які утруднюють і погіршують якість життя. Отже, як зарадити пацієнту? Звичайно, те, що ми можемо порекомендувати і напередодні вихідних, якщо до нас хтось звертається з такими симптомами, і те, що ми можемо порекомендувати своїм родичам, це антигістамінні препарати, які дадуть можливість усунути дані симптоми. Які антигістамінні препарати на сьогоднішній день бажано е, рекомендувати і бажано застосовувати? Це антигістамінні препарати другого покоління як засоби для терапії е, кропив'янок. В першу чергу вони згідно всіх гайдлайнів рекомендуються, вони можуть бути запропоновані для регулярного застосування і вони, власне, дають можливість усунути практично всі симптоми, які стосуються хронічної кропив'янки або її загострення на певний період е, часу до звернення вже за більш специфічною допомогою. Також важливий момент, що якщо е, при звиклій дозі застосування антигістамінного препарату ми не маємо е, доброї відповіді і пацієнт не реагує е, зменшенням симптомів, то згідно також гайдлайнів, протоколів і настанов ми можемо собі дозволити збільшити одно, одноденну дозу до чотирьохразової денної дози. Це показано і це є безпечно у пацієнтів з хронічними кропив'янками і з алергічним ринітом. Це, звичайно, стосується тільки антигістамінних препаратів другого покоління.
Е, Питання, яке часто задають собі лікарі, це чи слід комбінувати різні антигіст-, антигістамінні препарати другого покоління. Пропонується не використовувати одночасно різні антигістамінні препарати другого покоління, і тому ми маємо тут вихід, ми можемо збільшити до чотирьохкратної денної ці антигістамінні препарати. Друга нозологія – це є алергічний риніт. Найпоширеніша, напевно, патологія серед усіх алергічних захворювань, на яку страждає десять-двадцять відсотків населення, і які основні симптоми. Перш за все, ми можемо умовно поділити їх на назальні і офтальмологічні. Назальні симптоми – це виділення з носа, чхання, свербіж в носі, закладення носа. Офтальмологічні, які трапляються у дев'яносто відсотків пацієнтів з алергічним ринітом, і, власне, що, про що йдеться? Очі, які сльозяться безконечно, свербіж в очах, почервоніння очей, болісність в очах, набряк в ділянці очей і печіння в очах. І в даному випадку ми також можемо, згідно гайдлайнів, згідно настанов, запропонувати пацієнту для усунення таких симптомів антигістамінні препарати, але бажано і рекомендованого другого покоління. Чому? Тому що це є безпечно. Друга, вже третя ланка ведення таких пацієнтів передбачає коректне застосування інгаляційних кортикостероїдів, зрештою потім призначає при визначенні тригерного чинника АСІТ-терапії, яку призначає лікар-алерголог виключно, але це вже буде потім. Отже, антигістамінні препарати, дуже коротко. Колись ми поділяли їх на перше, друге, третє покоління. На сьогоднішній день ми маємо перше і друге покоління, тобто седативні і неседативні. Хочу виділити один з препаратів, діючу речовину, власне, біластин, який деякі закордонні автори відносять до окремої групи препаратів, які не проникають через, власне, мозок, через гістогематологічні певні бар'єри. І отже, даний препарат біластин, а на ринку України це Ніксар, в чому його переваги і чому, власне, для пацієнтів з алергічним ринітом і кропив'янками ми можемо його рекомендувати? Перш за все, в багатьох дослідженнях було підкреслено, що даний препарат має швидкий початок дії і сильне пригнічення утворення пухирів, а це актуально для пацієнтів з кропив'янкою. До порівняння з іншими антигістамінними препаратами, такими як дезлоратадин чи рупатадин в різних дозах, власне, Ніксар давав найшвидший початок дії, а це те, чого прагнуть наші пацієнти. Також другий важливий момент, що коли пацієнта турбує, надтурбує свербіж, то також найшвидше починав діяти, власне, даний антигістамінний препарат другого покоління Ніксар. Що стосується, власне, оцієї е, відсутності седативного ефекту. Чому це важливо? Тому що наші пацієнти можуть виконувати різну дію, різні професії мати. Хтось потребує особливої концентрації уваги е, при виконанні своїх професійних обов'язків, хтось менше, але, власне, відчуття сонливості надмірної, неможливість водіння, а що є нашою соціалізацією на сьогоднішній день, це все вимагає того, щоб антигістамінні препарати другого покоління не виникали і не мали седативного ефекту. І, власне, тим характеристикам відповідає препарат біластин на ринку України Ніксар. Він має найвищий профіль безпечності, власне, в плані проходження через гістогематологічні бар'єри порівняно з усіма препаратами другого покоління. Антигістамінні препарати другого покоління на противагу антигістамінним препаратам першого покоління показують тим, що це є кращий вибір для пацієнтів з хронічними кропив'янками і з загостренням хронічних кропив'янок. Також на що хотіла звернути вашу увагу, що при алергічному ринокон'юнктивіті та при хронічних кропив'янках, як в дорослих, так і в дітей, і це дуже важливий момент, ми можемо рекомендувати даний препарат. Бо згідно інструкції, згідно досліджень, які були проведені, цей препарат ми можемо використовувати і в маленьких дітей, яких, яким менше ніж дванадцять років. Дуже багато досліджень було проведено з цього приводу, і, власне, якщо ми говоримо про державний реєстр лікарських засобів в Україні, то е, даний препарат біластин в Україні е, затверджений офіційно в двох форм, в двох дозах, це є десять міліграм для дітей віком від шести до одинадцяти років і е, в дозі двадцять міліграм для дорослих пацієнтів. Що стосується ще одного важливого моменту, що дитяча форма біластину, власне, вона була розроблена за допомогою також багатьох досліджень, і це є дисперсна форма, тобто якщо дитина не хоче ковтати, не, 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 не має бажання приймати препарати, медикаменти, то розсмоктуюча таблетка у вигляді як цукерку більш позитивно сприймається дітьми. Це такий важливий момент. Ну і що важливо підкреслити щодо переносимості Ніксару, власне, зі сторони дітей, то по частоті побічних ефектів, а це важливо в плані таких досліджень, то препарат Ніксар в дітей мав кількість побічних ефектів на рівні плацебо, тобто жодних не мав.
Це те, що я говорила, Ніксар в дисперсній формі дітям від шести до одинадцяти років. І ще це така, так виглядає даний препарат. І хотіла підкреслити те, що, власне, Ніксар, біластин – це той препарат, який може і бажано рекомендувати пацієнту, знайомим, родичам до походу до лікаря, коли немає такої можливості. Ви зробите це безпечно, впевнено і не нашкодите точно пацієнту. Дякую за увагу.